Увага! Мета цього відео – розвага, і автор не рекомендує відтворювати побачене в реальному житті. Даним попередженням автор знімає з себе відповідальність, якщо хтось вирішить це повторити. Перед переглядом хочу вам порадити канал Joaquim Monteiro. Там ви побачите контент, зв'язаний з іграми і досить корисними туторіалами.
Та що ж ти, сука, робиш, курва? Чуть у болото завело. А? Отже бісова техніка! Йоперний театр! Та ну його в баню! Дивись, що знайшов, фламінго, брат!
Та це ж святиня якась! Швиряй!
Лови!
О! Чуєш, слушай, зараз буде концерт.
Раз, два, три, чотири, ще як!
Погнали, барабанщик!
Є-є-є!
О, дивись, автобус, салютуємо!
Шановні громадяни!
Опа! Опа! Опа!
Давай, давай, Федька.
О, тримайся, не впади! Клас! Та ми чемпіони!
Пливе кача, дивись!
Раз, два, три!
Шуруй, Васька, бу-бу-бу! Та-да-да!
Ага, пішла жара! Готов?
Запалюю! Раз!
Поїхали! Гей, гей, карусель!
Тримай манекен!
Опа!
Замри!
О, та ви артисти!
Дивись, ще одна клітинка. Тепер стрибай.
Давай, чемпіонська спроба!
Хоп, тарам!
Фаул! Вода за лінією. Дивись, як треба.
Ой, ну давай.
Опа! Бачиш?
Сонце готове, поглянь, яке круте.
Качка в плаванні!
Так, Люд! Це життя.
О Боже, що це за тактика?
Схоже, обидва велетні вирішили боксувати в режимі дитсадка. Це неймовірно.
Не бий так сильно!
Сам не
Кава має бути рівне, рівне, не спати, не спати, трохи ще. Тримай, стара чайничку, дим іди, дим іди. Чуєш? Чуєш? Кру. Тихо, вже йдуть. Гірке та й добре. Бачиш, я готовий.